Ну що, спробуємо новий формат розповіді про оновлення. Ну, давай спробуємо. Єдине, що нас хейтери захейтять. Та за що їм нас хейтити? А що, нинче потрібні поводи, щоб захейтити? Хоча в нас вони і є. Ну, твоя правда. Ну, хай хейтять. Чим більше коментарів буде під нашими відео, тим більше вони наберуть охватів. Так як це перше відео в такому форматі, давайте просто я розповім, що ми цікавого зробили за цей рік. Тим паче, що новий рік вже якраз під час підбивати підсумки. Із головного, це ми суттєво покращили наш мобільний застосунок. Я взагалі завжди працюю з комп'ютера. Мабуть, як от повна людина, то ну, мені взагалі незручно працювати з мобільного телефону. Але, як виявилося, я один такий. Всі працюють з телефоном. Тому цього року ми переробили наш мобільний застосунок, суттєво покращили навігацію, зробили push-повідомлення про нові замовлення, про продажі, про витрати, зробили навіть нагадування про те, що ви забули додати там продажі чи витрати. Також попрацювали зі сканером штрих-кодів, який вбудований в наш мобільний застосунок. Тепер ви можете і поставки оформлювати, і товари заповнювати, і продажі проводити, використовуючи мобільний сканер штрих-кодів. Додали біометричну авторизацію в мобільний застосунок. Ну, дуже багато зробили. Я думаю, ви все це побачите. Також ми зробили багато по врахуванню прибутку з кожного продажу. Тепер до кожного продажу ви можете додати доставки, витрати, різні комісії, упаковку. І все це буде точніше показувати прибуток конкретно з кожного продажу. Насправді тут ще багато чого треба зробити по врахуванню прибутку з продажів. Наприклад, у промо є комісії, які змінюються в залежності від товару. І зараз це трохи важко врахувати в нашому застосунку. Але ми вже працюємо над цим, і скоро буде і така можливість. Також з великих оновлень це модуль календар, де ви можете створити собі задачі, задачі на працівників, різні нагадування. Модуль новий, але з ним вже працює дуже багато людей і створили більше тисячі різних нагадувань. Це дуже приємно. Дякую вам за це. Також нещодавно додали інтеграцію з meest. Тепер, не виходячи з застосунку, ви можете створювати та відстежувати ТТН цієї служби доставки. Взагалі за цей рік ми зробили дуже багато оновлень по різним інтеграціям. За ці 12 місяців ми закрили близько 800 задач. Навіть уявити важко, скільки роботи було пророблено за цей час. Але найцікавіше попереду. На ближайший час у нас вже заплановано близько 200 задач. І більшість – це ваше побажання. Так що залишайтесь з нами.